Всім привіт! З вами, як завжди, ваша улюблена кінокухня. І я її ведуча Софія Задворна. І сьогодні з нами в студії АнастасіяПавлюк. Тож не перемикайтеся.
Ну, мені 11 років. Всі думають, що мені трошки більше, але мені насправді тільки 11. Я ходжу в музичну школу вже 4 роки. Ну, це вже буду закінчувати. Ну, 4 клас. В школі 6 клас. Маю пса Лео. Маю меншу сестру ще. Тато військовий, мама займається відновленням волосся і працює охороною в метро. На камеру.
А на якому інструменті ти граєш?
Фортепіано.
Тобі подобається?
Так. А ще з гітари самоучка.
Класно.
І на хор хожу.
Ой, вообще, ти молодець. Окей. Давай почнемо по основним питанням, які я для тебе підготовила. Який самий перший фільм, в якому ти снялася?
Поїзд-привид. Це було літо 23-го року, 8 червня.
Про що? 8 червня. А про що він?
Це як діти відправилися, ну, хто куди, хтось до бабусі, хтось на море, на потягу. І вони приїхали на наступну станцію, і всі речі пропали.
А що це за зупинка? Чому не їдемо?
Ти водичку брала з собою?
Так, але в сумці.
І людей щось немає. Може, якийсь кілометр?
А де всі? Де валізи?
Це трошки, ну, такий комедійний фільм. І якби і містика, і комедія.
Круто. Окей. <clears throat> Останній фільм, в якому ти снялась?
Останній фільм – це «Парі».
Три, чотири.
Гліб! Приготувались. Зробили тишу.
Машини немає.
І руками покажеш. Машини немає! Типа обломейшн.
Вікно показати?
Що-що?
Вікно показати.
Ні, туди. Звідки ти прийшла?
Гліб хоче зробити, він закохався в Іру, він хоче зробити пропозицію для Іри, а Іра, вона не хоче за нього виходити заміж, і ми якби подружки, разом там нас багато було, ну десь 5 чи 6. 5. І ми якби стараємось придумати щось, щоб Гліб якби, ну, вона придумала Іра задачу, що хай він, що він спочатку, хай подарить їй золото. І він їй не подарив. Ой, подарив точніше. Він на весілля приніс золото, і остання задача, ну, якби він подарив їй машину, він її подарив, якби купив. Якщо він виконає ці всі бажання, то вона вийде за нього заміж. В ітозі він їй це все зробив, але вона не хоче за нього виходити заміж, і якби і головна бунтарка, так сказати, вона оганяє цю машину, і вона прибігає на весілля, вже якби вони мають одружуватися, і тут вона каже, машини немає. Всі в шоці. І Іра така, останнє бажання не виконано, значить, я не буду виходити за тебе заміж. Ми всі втікаємо, виходимо. І тут ми якби всі такі веселі, якби в нас дівішник, ми вже якби тікаємо на цій новій машині і якби не виходимо, ну, Іра не виходить заміж, всі щасливі.
Весілля відміняється. Машини немає.
Як це немає? Ми ж на ній приїхали. Вона стояла біля входу.
Останній пункт не виконано.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Весілля відміняється.
Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Твоя найулюбленіша роль <laughs> у фільмі якому?
Напевно, це фільм «Реклама». Тоді ще якось так вийшли зйомки, ми приїхали на 8 вечора, і тоді ми пробули там до самої ночі.
Угу.
Ми знімали в КТС, якби, що, ну, ми показували, як знімається практично якби реклама. І тоді я грала роль покупця, якби. Ну, грала роль покупця і в фільмі, і в самому, якби, в рекламі самій. Як я мала купити iPhone. Там була вже камера, якби знімали, як оператор був, ведуча, була продавщиня, цей консультант, ну і покупець, я. Тоді, ну, якби, це моя найулюбленіша роль, бо я там вийшла дуже гарно. Ну, це прям, ну, якщо мене питає, там, покажи якийсь фільм, в якому ти знімаєшся, я одразу скидаю рекламу. Це саме перше, що мені приходить до голови.
А де покупець?
Я тут.
Яка гарнюня.
Дякую, батьки старались.
Де вихід, знаєш?
Угу.
Біжи на вихід, я тобі дам команду, коли заходити.
Ого.
Оператор готовий? Ведуча готова? Почали.
<clears throat> А яка роль тобі найбільше не сподобалася?
Фільм «Домовичок».
Чого?
Я не гарна, якась там вийшла, якась там вишиванка та юбка, просто якось так вийшло. Це якби фільм про те, як ми, актриси, які робимо вроді як про Лесю Українку, як дві ведучі, а ми якби віршики всякі розказуємо, таке все. Якби там в будинку ляльок поселився домовичок. Він якби такий зашарований якийсь такий, і він нам заважав знімати, він слухав нас, потім він заснув, ми вирішили йому допомогти. Ми його вмили, ну, дали йому поїсти, причесали його, і він виступав з нами. Я вже просто точно не пам'ятаю, вроді як він виступав з нами.
Мені всього 10 років, а цей театр мені в спадок дістався.
Ти, мабуть, багато вистав бачив?
А у вас є щось поїсти?
А ти добрий домовик чи злий?
Коли голодний, то злий, звичайно. Але якщо ви дасте мені щось поїсти.
У мене яблуко є. Будеш яблуко?
<gasps> Давай.
Одну хвилинку.
Якщо ти живеш у театрі, то, може, й на сцені вже бував?
А як же? Тільки мене постійно запрошують то на роль їжачка, то ялиночку зіграти. Нещодавно грибочком був.
От дивись, ти знімалась в короткометражках і повнометражках. Що відрізняється від короткометражки і повнометражки?
Короткометражки вони по 8-9 хвилин. Може навіть бути по 15, але то вже навіть дуже багато для короткометражних фільмів. В короткометражних фільмах я знімалась, це виходить 2023 рік, літо і осінь. Можливо, навіть зима, але то вже зимою, з 2023 на 2024 ми знімали фільм «Щоденник». Це фільм про те, як хлопчик, в нього появився якийсь щоденник, він туди все записував, і там і містика, і фантастика, і якби, ну, коротше, він все, що він записував туди до себе в щоденник, все, ну, происходило, так сказати.
В мене давно вже виникло бажання завести щоденник і записувати все, що відбувається в класі. По-перше, це залишиться на пам'ять, а по-друге, у нас дійсно коїться щось незрозуміле.
Короткометражки, я сказала, по 8-10 хвилин, а от повнометражки вони вже більше. По півгодини. От, наприклад, ми знімали фільм «Назад у майбутнє», вже рік майже пройшов, бо ми в квітні знімали, це якраз 25 квітня, бо в мене в мами день народження 25 квітня. Це я тоді запам'ятала, бо ввечері ми якраз якби поїхали. Не ввечері, а зранку 26-го.
З майбутнього? Це село таке?
Ще одне слово, нас як відьом спалять на вогнищі.
Ну чому одразу село? Ми міські.
Ви, мабуть, їсти хочете. З міста то далеко сюди йти. Уляся от якраз варенички з мамою наліпила. Йдемо.
Ну не соромтеся вже. Пішли, пригостимо вас.
Сонце низенько, вечір близенько.
Дідусь створив машину часу і попав, якщо не помиляюсь, у минуле.
Угу.
І він там застряг. А його два внука, ну, хочуть його якби звідти, ну, забрати. І з ними їхня двоюродна сестра захотіла туди. І вони якби троє подорожують по цьому часу. А так оказалось, коли вони перемістилися, бо я знімалась у минулому, а деякі діти в майбутньому. Так оказалось, що якби коли вони потрапили у минуле, дідусь вже був у майбутньому, і вони там його не знайшли. Але була одна мама, це була його, виходить, колишня жінка. Вона якби, ну, розказала для них, для трьох дітей, куди, ну, хто він був, ну, якби. І ми допомогли їм шукати. У мене там ще була романтична сцена з одним хлопцем, тоді мені прийшлося вивчити віршик. І тоді я сказала, що можна, якби всі підуть за мельницю, якщо не помиляюсь. Ну, бо я якось не могла. Був тільки режисер і мама. Все.
Оце і є той вітряк, про який ви розказували?
А у вашому часі дівчата красиві?
Звичайно, красиві. Таке питаєш?
А що вони носять? Як одягаються?
Носять скафандри з балонами кисню на спині. Та шуткую я. Та подивись на Наталку. В джинсах ходять, а улітку носять короткі спідниці, ну або сарафани.
Це вийшов фільм на 1,5 години, якщо не помиляюсь.
Це дуже круто.
Ну, і повнометражки вони йдуть від години, напевно, а короткометражки вони по 8-9 хвилин.
Є роль, яку ти хочеш виконати?
Я не знаю, що Саша дає, та я і граю.
А є якісь, типу, вподобання в фільмах, які жанри тобі подобаються?
Жанр, я чесно не знаю, ну, точно не містика, не фантастика, це мені прям взагалі якби ні. І мене мама, ну, якби ми ж віруючі, якби це для нас якось трошки і мені не подобається. Оці поліцію вони знімали теж 2 роки назад, оце осінню, ой, весною вони знімали.
Угу. Угу.
І якось мені не подобається те, що ця поліція. Мені такі якби класичні якби фільми от про школу, наприклад, якісь дні народження. Просто мене Саша ставить ведучою завжди, і це мені ця роль, вона мене... Ну, якби він каже, будь веселішим, ти ведуча, ти маєш якби показати це, а в мене якось не виходить, тільки з 10-го, напевно, дублю.
Друзі, в кожного з нас завжди з'являється людина, яка нам подобається, або в яку ми безмежно закохаємося. І День закоханих у ваших відносинах відіграє немалу роль. Я вам розповім про випадки, які трапляються в цей день, і як після зустрічі залишити тільки приємні відчуття. З вами АнастасіяПавлюк, і ми розпочинаємо.
В тебе є якісь здобутки в кіно?
Здобутки?
Ну, Оскар там, ще щось.
Так, в мене є Оскар, я його оце отримала на прем'єрі, коли була прем'єра «Думки вголос». І «Шалена бабця 3 та 4». Мені цей Оскар дався нелегко.
Що треба зробити?
Я практично от тоді знімалась 1,5 року. І тоді я старалась, я все якби хотіла отримати його. І перед прем'єрою, ну якби це було 7 вересня, тоді перед моїм днем народження. Тоді я підійшла до Саші, бо я тоді навіть трошки засумувала, ну якби чому, ну я отримала Оскар, ну якби я вже скільки довго знімаюсь, бо я думала, якби скільки ти знімаєшся.
І тут якби, ну, мені мама каже, підійди до Саші, ну, якби поговори з ним, ну чого, ну, типу, Оскар не тобі попав. Я до нього підходжу, ми навіть сіли на лавочку, якби там поговорили. Він мені розказав, що якби треба, ну, не на 5, а на, ну, вище 5, на 5 з плюсом, можна навіть сказати. А я, ну, на 5, на 4, може навіть. Ну, і треба якби не просто сказати текст, а якби треба грати. Ну, як в реальному житті можна рахувати. Ну, якби не просто там, ну, щоб не було, типу, що дуже наіграно, або там, ну, якби не реалістично, якби не як в кіно.
АнастасіяПавлюк. Пам'ятаю, як Анастасія до нас потрапила 2 роки тому у другому складі акторів міста Рівне. Та перший фільм називався «Поїзд Привид». Ну, знову ж таки, як і всі інші актори, я на неї не дуже звернув увагу через те, що вони були всі рівні. Це були просто діти, які прийшли на зйомки. Дивився, що вона старанно вчить слова, ніколи не запізнювалася. Ну, я думаю, що вона дуже, мабуть, гарно вчиться в школі. Через це вона і до зйомок ставилася відповідально, бо вона, я знаю, ще на спів виходить, вона співає класно. Я це дізнався вже тоді, коли ми знімали рік тому повнометражний фільм «Назад у майбутнє», і вона, до речі, була з тих, хто виконував саундтрек до цього фільму. Ми якраз тоді проводили опитування, хто з наших дітей, які знімаються в кіно, класно співають, і тоді я дізнався, що вона ще класно співає. Хоча в нас всі діти талановиті і танцюють. Анастасія довго йшла до Оскара. Довго йшла до Оскара. Вона довго не могла зрозуміти, чому всі зі старшої групи акторів отримали, а вона не може. 2 роки минуло, і вона дійсно старанно, старанно ставилася. І навіть така після прем'єри була розмова, ми відзначали в ресторані, і вона підійшла і каже, що я не так роблю? Ну, може, ви мені там порадите. І ми тоді, з нею так поговорили, я кажу, ти прийшла на майданчик, це плюс. Ти вивчила слова, додатковий плюс. Ти пройшлася гарно, сіла, показала емоції, це все круто. Але щоб отримати Оскара, має бути 5 з плюсом. Тобто не виконати все, що від тебе просить режисер, а, мабуть, оцей плюсик – це є душа актора. Тобто треба не просто зіграти свою роль, треба вкласти себе в цю роль, прожити цю роль. І В неї щось щолкнуло. І я пам'ятаю, що наступним в неї був фільм. Ми знімали восени минулого року. Це був фільм, на який приїхав, був запрошений Віктор Андрієнко. В рекламі, як то кажуть. Але цей. Ми знімали фільм «Шалена бабця». І Віктор грав саме чоловіка цієї шаленої бабці. І була сцена, коли вони святкували день народження цієї бабці, всі сидять за столом, і вона встає і на метра кіно. В голові я ж розумію, що в цієї дитини мені треба Оскар. Мені Молодцов сказав покласти сюди свою душу. І вона встає, як зарядила. Там такий монолог, такий текст. Я такий, ого, Віктор такий. Молодець. Все, я зрозумів, що Оскар буде.
Не сиди мовчки, роби щось.
Я вибачаю, що втручаюсь в вашу розмову, але.
Ну, я бачу, ти час не гаяла, ухажорів знайшла.
А я рахую, що ви не праві. Перед вами покинута жінка. Ви залишили її на самоті, а тепер повернулись і хочете, щоб все було як колись, а так вже не буде.
Молодець.
Ну, по-перше, не я, а вона сама відмовилася в місто їхати. А по-друге, я знав, що вона мене чекає, і ось приїхав сам.
Дякую, що залишаєтесь з нами. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. До наступних зустрічей!